Чисті інструменти – запорука безпечного та якісного манікюру. В нашому магазині є засоби для чищення інструментів, фрез та пензлів. Засіб для очищення пензлів від Jardin Prof підходить для очищення як натуральних, так і штучних пензлів. Засіб видаляє залишки гелю та гель-лаку, не пошкоджуючи ворсинки. А вартість такого засобу всього 139 гривень. Готовий миючий засіб для очищення металевих інструментів від корозій «Білизна». Цей засіб ефективно видаляє застарілу іржу, біологічні забруднення та відкладення окису заліза. Також цей засіб можна використовувати в ультразвукових ваннах. А вартість такого розчину 79 гривень. Розчин для очищення алмазного інструменту Diamond Clean. Цей засіб надає очищуючу, антибактеріальну та дезінфікуючу дію. Засіб не лише очищає фрези, а й запобігає виникненню іржі. Готовий розчин можна використовувати багато разів, поки він не змінить колір або не з'явиться осад. А вартість всього 200 гривень. Професійний миючий засіб для металевих інструментів від Instrum. Він призначений для очищення інструментів, в тому числі від коричневого нальоту, що утворився в результаті неправильної обробки інструментів. А саме цей засіб маємо в різних об'ємах. Рідина для очищення інструментів від торгової марки Луна. Це концентрат, який призначений для приготування робочих розчинів, а маємо його в різних об'ємах. А для замовлення пишіть нам в Дірект.